Привіт, покажу свою таку міні-вечірню рутину. Почнемо з того, що я буду знімати ось такий макіяж. Значить, збираємо це все діло. Так. У мене такий двохфазний Yves Rocher. Чуть-чуть. Мені дуже подобається то, що він такий з олійкою, маслянистий і гарно знімає макіяж з очей. Ну, тобто, не треба там віддирати собі і сильно щось терти, щоб воно реально витерло. Я проходжуся прямо по всьому обличчю цим двохфазним, хоча він тільки для очей. Зарила ось таку баночку від Фражур. Це масло чи бальзам для зняття макіяжу. Він мені дуже гарно пахне, мені прям дуже подобається. Він цитрусовий і він дуже гарно очищує шкіру. Я не жалію. Наношу так по-багатому, по-багатому. Бо ми не з такої сім'ї всі, ми з багатої. Відчуваю, що масло не змилось, тому я зразу наношу гель для вмивання. Так як я користуюсь кислотами, у мене максимально м'який гель, який дозволяє просто гарно вмитися і все. Який підходить для моєї чутливої шкіри, що важливо. Далі я користуюся ось таким кислотним тонером від Institutium. Це швейцарський бренд, який створений українкою, між іншим. Я не на руки, не на спонжі, я тако прям на лицо. Люблю на лицо. <laughs> Він допомагає мені зменшити висипання. Не будемо казати про цей огромний прищ, який в мене лізе. Далі є ось така сиворотка, це від пігментації. Вона допомагає освітлити шкіру. Але те, що у неї з мінусів, це термін зберігання 3 місяці. Це моя друга баночка, якою я користуюся. В принципі, я вже бачу результат. Вона на вид, до речі, масляна, але насправді вона дуже швидко, ну так, поглинається шкірою, і вона на якійсь сірній основі, якщо я не помиляюся. І далі у мене крем теж від інститутів. Мені радив косметолог, там ще інший, такий зелений, але він мені пахне коровою. Він пахне реально такий, знаєте, от як ви уявляєте голубенький колір, там аква, от він так і пахне. Він доволі легенький, зволожувальний. Можете закинути собі, поробити скріни в ChatGPT, він вам розпише всі властивості.